Вітаю вас, шановні колеги, та запрошую вас на вебінар «Грати, навчатися, завоювати. Віртуальні квізи, тести з Kahoot та Quizalize». Що вас чекає на вебінарі? Детальний огляд популярних платформ для створення віртуальних квізів Kahoot та Quizalize. Практичні поради та стратегії для створення захоплюючих квізів для будь-якої аудиторії, порівняльний аналіз Kahoot та Quizalize, яка платформа підходить саме вам, вивчення кращих практик та методик використання цих інструментів для досягнення навчальних та тренінгових цілей. Ми з вами знаємо, що Kahoot – це цікавий ресурс для створення тестів та проведення їх із учнями. Але чи знали ви, що у Kahoot можна створювати цілі курси із тестами, квізами, завданнями? Діти можуть працювати самостійно, можуть працювати за призначенням, і також ви отримаєте звіти. А матеріал, який ви додаєте, дуже різноманітний, і він навіть може містити модулі, і про це ви дізнаєтесь на вебінарі. А скільки можливостей різноманітних варіантів ігор, причому це квести, які дуже люблять учні. І це сприяє їхньому вивченню навчального матеріалу, адже їм потрібно пройти той чи інший квест і побороти ту чи іншу перешкоду. Особисто мене не перестає дивувати ресурс Quizalize. Мало того, що ми створюємо за допомогою штучного інтелекту тести у даному ресурсі, ми ще можемо створювати за допомогою штучного інтелекту і підказки, які допоможуть нашим учням зрозуміти, де їхні помилки, а де вони давали правильну відповідь, і ці відповіді ще й доповнюються. Ось на ваших очах відбулася магія. І я абсолютно нічого не робила, лише натиснула одну кнопку. А яку саме, розповім на вебінарі. Ви подивіться, який детальний опис дано до того, що змінило Скруджа. А як вам така різноманітна кількість версій гри? Звісно, що учням буде цікаво їх всі пройти. І більше того, побуваючи на вебінарі, ви отримаєте преміум-версію на місяць. А от у Kahoot перші 5, 6, а можливо й більше зареєстрованих учасники отримають версію Kahoot для освіти, Kahoot Edu. І ви будете користуватися цією преміум-версією до 25 квітня 2025 року. Як вам така пропозиція? Це такий додатковий бонус до нашого вебінару.
А ще бонусом вебінару будуть відеоінструкції для початківців та тих, хто бажає дізнатися про ази роботи з Kahoot та Quizalize. І ви на свої уроки підете цілком підготовлені до своїх учнів. Отже, до зустрічі на вебінарі "Грати, навчатися, завоювати: віртуальні квізи, тести з Kahoot та Quizalize", який відбудеться 13 квітня о 16:00. Підсумуємо, вас чекає цікава зустріч, корисна розповідь і велика кількість бонусів. Думаю, що такий вебінар варто відвідати. До зустрічі, колеги!